I don't know why you wanna treat me this way.
<clears throat> Вітаю вас, шановні глядачі! Це моя заявка на приватний український сервер по майнкрафту MineCore. Насамперед хочу сказати те, що я вже знаю, що заявки були відмінені ще в минулому сезоні, але є певні причини, чому я хотів зробити саме відеозаявку. А саме, це підстраховка на випадок, якщо мене не візьмуть по звичайній Google анкеті. Це те, що мені вже просто скучно сидіти і чекати, поки мене візьмуть. І це те, що відеозаявка це більш офіційно, ніж звичайна анкета, та й це послужить хорошим початком циклів відео по серверу MineCore. Плавно підходимо до самої заявки. Чому я хочу приєднатись до вас, а не до інших майнкрафт серверів? Якщо розказувати усю історію, то це вийде доволі довго, тому я відповім так. Я хочу знімати якісні відоси по майнкрафту, а на MineCore є багато моїх однодумців. Тепер, коли я розказав причину, я маю зацікавити вас своєю кандидатурою. Майнкрафт я граю вже доволі давно, за цей час я здобув дуже багато корисних навичок, такі як красиво будувати. Будівництво – це перше хобі, яке я здобув в майнкрафті. За багато років я збудував безліч проєктів від маленьких будинків до величезних міст. На жаль, більшість проєктів було втрачено, і є тільки скріншоти, якщо ще повезе. Наприклад, недавно я в пориві ярості видалив Майнкрафт з усіма його файлами, включно зі скріншотами та світами. Так я втратив два своїх найважливіших світи. Це мій творчий світ, якому було більше трьох років, де я збудував просто безліч усього, також мій трьохрічний хардкор світ, де я теж будував достатньо красиві будівлі. На даний момент у мене є новий креатив світ, де я вже встиг набудувати декілька споруд, але це ні в яку не йде в порівнянні з тим, що було в моєму минулому світі. Ще одна з навичок – це PvP. Вже приблизно рік я захоплююсь тією невід'ємною частиною Майнкрафту. Все почалось з того, що я з другом просто кожен вечір збирався на PvP, а переросло це в повноцінну українську PvP спільноту зі своїм тірлістом. Тому коли в заявці я писав, що я створив цілу армію, це були не жарти. Також я є творчою людиною, тому поки п'ять днів я чекав, коли мене приймуть, я навчився використовувати програму Mine-Imator, де вже створив декілька артів, та нещодавно спробував Blockbench, де створив красивий шрифт, та нещодавно змоделював какашку. Також я вмію круто монтувати відоси, це ви могли побачити по моєму останньому відео, до якого я віднісся серйозно, що планую робити і надальше. І повірте мені на слово, мої наступні відео будуть ще крутіші і більш незвичайні. Ще я хочу замовити слово за вашу спільноту. Я ніколи не бачив таку велику кількість творчих людей на одному Discord сервері по Майнкрафту. Що не день – новий шедевр в каналі «Ваша творчість». Якраз це і надихнуло мене освоїтись в вище зазначених програмах. Я би хотів і надалі взаємодіяти з вашою спільнотою та стати одним цілим з нею. Та якщо вже говорити про плани на сервер, на цей сезон я би хотів приєднатись до якогось міста, щоб зі всіма подружитись і освоїтись, зняти декілька відосів, щоб стати більш пізнаваним на ютубі. І з наступного сезону я хіра! Ой, вибачте, ну це якщо без спойлерів, тому що ідея для відео вже є. Я думаю, запропонував дуже багато причин для того, щоб ви взяли мене на сервер, тому якось здибаємося.
До речі, таке питання. Що ви знаєте про невдачу? Я хотів піти за аметистом, щоб скрафтити собі підзорну трубу, щоб, ну, для більш крутих кадрів було. У мене закінчились фейерверки, от буквально два є, мені не вистачить цього, щоб долетіти назад додому. От, я застряг на безлюдному острові, і в мене ще й mining fatigue є, тому я не можу зробити дерево, щоб скрафтити лодку. А ще я десь всрав свій нагрудник, і тепер мене можуть на easy вбити монстри. Е, ставте лайк, підписуйтесь.